Сьогодні хочу розповісти про два способи, як можна грати в Лілу. Перший – це слухати на кожній клітинці себе. Да, це про таку саморефлексію. Коли ви стаєте в клітиночку, вам ведуча читає її значення, задає питання, і відповіді, які у вас з'являються в вашій голові, це і є ті інсайти, ті вірні відповіді, які важливо в цій клітинці зафіксувати. Для людей, які не дуже гарно вміють чути себе, не дуже гарно вміють розрізняти, а що говорить внутрішній голос. Другий номер загалом для дуже логічних людей, для людей, в яких чуттєвість може бути не настільки розвинена, це до кожної клітинки заходити з питанням, наприклад, або кидати кубик з питанням. Наприклад, приведу приклад по бізнесу. Якщо я зроблю ось так, до чого це призведе? І кидати кубик. І потім ви приходите в клітиночку, і клітинка буде підсвічувати, до яких станів, до яких моментів це вас призведе. Тобто такий спосіб на кожному кроці питання ставити, коли кидаєте кубик.